Дорогі друзі. Вітаю вас з потягу. На жаль, раніше не вдалося почати стрім, але зараз є така можливість. Поспілкуємося, поговоримо. У нас ніч з середи на четвер, з двадцять восьмого на двадцять дев'яте січня. Запрошую вас до перегляду, прошу вас ставити ваші лайки, прошу вас ставити запитання, будьте активними, небайдужими, щедрими в підтримці Сил оборони. Прошу вас робити донати для фонду технологій майбутнього, через які ми підтримуємо двадцять восьму окрему механізовану бригаду імені лицарів зимового походу, яка воює на Донбасі. Прошу вас робити ваші донати, розуміючи, що тільки українські захисники, тільки сили оборони є головними гарантами безпеки для України на всі покоління. На... І хоча в середу було багато розмов про гарантії безпеки, в середу був виступ Марко Рубіо в американському Сенаті на засідання комітету з питань міжнародних справ, міжнародних відносин, і теж говорили про гарантії безпеки, але, повірте мені, ні Рубіо, ні Кісінджер покійний, ні хтось інший не може гарантувати Україні нічого, тому що гарантувати Україні можуть тільки ті, хто готові помирати за Україну, а помирати за Україну готові тільки українські захисники і герої, які служать в силах оборони в усіх підрозділах. І, звичайно, ці люди потребують щоденної матеріальної допомоги в закритті потреб на розходні матеріали. От, наприклад, недавно ми закрили збір для двадцять восьмої бригади на спеціальну антенну, посилювач сигналу. Унікальна розробка, яка ще не присутня на ринку, але яку вже можна замовляти, скажімо так, в рамках дружніх домовленостей між виробниками і бригадами. І ми закрили цю антенну. І я вчора показував відео подяки від четвертого мотопіхотного батальйону двадцять восьмої бригади за цю антенну, яку вони отримали. І таких розходників дуже багато, і постійно є потреба в них. Тому прошу вас робити донати на Монобанку, на Приват двадцять чотири є обидві опції. Сума, яка накопичена, це сума на цій банці з самого початку відкриття цієї банки на всі інші збори. Ми вже протягом року закриваємо навіть більш різні потреби, тому ця сума не є актуальною. Це просто сумарна накопичена, проведена сума через цю банку на всі різні збори, які ми робили через фонд технологій майбутнього. Тому зараз на цій банці немає такої суми. Це просто сумарна накопичувальна. Так, друзі, ну, тим часом у нас підсумки середи. Прошу вас ставити запитання в коментарях.
Навіть якщо пізня година, у вас певна кількість є на стрімі, буду вам вдячний за ваше запитання. Президент зустрівся з волонтеркою Татою Кеплер, яка є однією з, я б сказав, лідером волонтерського руху України. Тата Кеплер опікується медициною для українських військових. Разом з Євгеном Чичваркіним вони проводять регулярні обіди, на яких Чичваркін збирає гроші, в тому числі з росіян, які виїхали з Росії до Європи і там переховуються або просто живуть життя, і Чичваркін їх годує їжею, збирає гроші, і за ці гроші купує медичне обладнання, медикаменти, віддає їх Кеплер, а Кеплер їх вже надає тим, хто потребує в Україні. За словами президента, Тата Кеплер багато допомагала в розвитку нашої тактичної медицини та порятунку наших воїнів. Наші хірурги, всі наші військові медики роблять унікальні операції, і цей досвід порятунку життів потрібно максимально масштабувати. Саме про це ми говорили сьогодні з Татою Кеплер, про необхідну підтримку, рішення та розвиток. Обговорили можливість забезпечення військових підрозділів гарантовано якісним такмедом і зміну підходів до підготовки воїнів у медичному напрямку під час Б З В П. Тата разом з діючими військовими підготує відповідні пропозиції. Звичайно, президент в даному випадку продовжує серію зустрічей з волонтерським рухом, яку ми бачили. Це була зустріч із Сергієм Стерненком, і Сергієм Притулою. І ця тактика, та тактика таких контактів, вона буде набувати поширення, продовжуватися. Тому ми бачимо зараз зміну підходів в роботі президента і переконаний, що кожен, хто розуміє роботу президента, бачить, наскільки інклюзивною стає його діяльність, і це заслуговує, звичайно, теж на слова підтримки, подяки. І ці зміни будуть тривати надалі. У президента був також щоденний селектор про ситуацію з опаленням в Києві. Для Києва залучені бригади з багатьох регіонів, працює бригада залізничників, це теж вкрай важливо. Хочу подякувати за допомогу залізниці, іншим державним компаніям, усій приватній сфері, хто підтримує людей. Президент в своєму зверненні відзначив роботу залізничників, це вкрай важливо. Також розгорнуто гаряче харчування в районах Києва силами Міністерства внутрішніх справ. Говорив з президентом Франції Макроном, відзначив виклики, які є, говорили про допомогу Україні, якою ми зараз потребуємо найбільше, розраховуємо на підтримку Європи. Важливо, щоб лідери держави не мовчали про те, що зараз відбувається, не мовчали про те, що росіяни все одно намагаються завдати українцям якнайбільше болю, незважаючи на болю, незважаючи на жодну дипломатію, згадує президент в своєму виступі.
Так, ну і знаємо про те, що росіяни готуються до нового удару. Розвідка дає інформацію щодо цього. Треба, щоб зараз Америка, Європа, всі партнери розуміли, як це дискредитує всі дипломатичні розмови. Тобто мова йде про те, що е, дуже хоче Європа забутися в своїх, е, я б сказав так, мріях про мирний час і про можливість знову повернутися до бізнесу з Росії, знову зробити е, ставку на російські енергоносії. І, звичайно, оскільки Європа не дає е, такої допомоги Україні вкрай важливої в критичний час, в тому обсязі, який потребує Україна, ми бачимо в цьому намагання закривати очі на правду і забути про деякі реалії, в яких живе зараз Україна. І тому президент своїм зверненням якраз і намагається відкрити очі тим європейцям, які хотіли би повернутися до звичних своїх практик. Тому це звернення, воно нагадування тим європейцям, що не можна імітувати зацікавленість, а можна або допомагати Україні, або просто робити вигляд, що нічого не відбувається, і мріяти про стосунки з Росією. І гратися в дипломатію просто для того, щоб казати, ми не допомагаємо зброєю Україні, бо ми віримо в дипломатію, це значить просто допомагати Росії. Бо якщо хочеш допомогти, допомагаєш зброєю і всім необхідним. Якщо не хочеш, розказуєш, що якісь дипломатичні рішення ось-ось відбудеться. Відповідь Росії є все дуже очевидно. Відповідь Росії є просто далі бити по українській цивільній інфраструктурі, по українським потягам, по українським електростанціям, теплоелектроцентралям і так далі. Так, я повертаю, тут трошки у мене є проблеми зі звуком, я паралельно там читаю коментарі. Сподіваюсь, мене добре чути. Ну, зараз такі наушники, які є. Що каже президент? Треба думати всім, хто справді хоче миру, як забезпечити, щоб не до нових масованих атак росіяни готувались, а до закінчення війни. В світі є сила, щоб це забезпечити. Треба тільки користуватися цією силою заради миру. Ну, тут прямий натяк на те, що такою силою є Америка. І, на жаль, Америка теж дуже часто хотіла би відновити бізнес з Росією, а не тиснути на Росію для того, щоб припинити цю війну. Марко Рубіо.
Держсекретар США і одночасно радник з президента Трампа з національної безпеки, унікальна, до речі, постать, і, я б думаю, найбільш проукраїнський політик в американському істеблішменті станом на зараз, Марк Рубіо заявив, що Стів Віткофф і Джаред Кушнер не будуть брати участь в новому раунді тристоронніх переговорів в Абу-Дабі. Він сказав це на слуханні в Комітеті з закордонних справах Сенату США. Рубіо назвав дуже складним питання приналежності Донбасу і повідомив, що це питання лишається останнім пунктом, який вимагає погодження. Також Рубіо повідомив, що на території України буде розміщено французьких та британських військових. Америка і Європа досягнули загального бачення про гарантії безпеки для України. США та європейські союзники досягли спільного бачення по гарантіям для України, які передбачають в тому числі розміщення французьких та британських військ на українській землі, сказав Рубіо. На практиці ці гарантії безпеки зводяться до розміщення обмеженого контингента європейських військ, переважно британців та французів, і до американських гарантій безпеки, пояснив Рубіо. При цьому він підкреслив, що європейські країни не зможуть реалізувати такі заходи без підтримки з боку США, оскільки в останні десятиліття недостатньо інвестували в оборону. Передбачається, що американська допомога буде у вигляді розвідувальних даних, і допомога буде присутнім на суходолі американцям, британцям та французам. Підтримка з боку Америки є ключовим елементом гарантій безпеки для України, повідомив Рубіо. Саме участь США є справжньою гарантією безпеки, оскільки без підтримки з боку Америки не буде доречним розміщення європейських військ в Україні. Правда, Рубіо не став пояснювати, в чому буде полягати американська підтримка, але переговори про це тривають. І нагадаю, що неофіційно, але Дональд Трамп був готовий до розміщення навіть американських військових на суходолі під час зустрічі в Мар-а-Лаго. На цій ноті закінчилася зустріч, і саме після цього Путін влаштував істерику з начебто ударом України по резиденції Путіна на Валдаї. Насправді ніякого удару по резиденції на Валдаї не було, а вони тільки шукали аргументи, щоб зірвати переговори і почати масований обстріл української енергетики. Цим приводом став неіснуючий удар по резиденції на Валдаї. Так, Пєсков повідомив, що зустріч делегації буде першого лютого в Абу-Дабі. А тим часом російський е- діяч, да, радник, точніше помічник Путіна з міжнародних справ Ушаков заявив, що вони готові до зустрічі з президентом Зеленським, але в Москві. Якщо Зеленський справді готовий до зустрічі, тоді, будь ласка, ми запрошуємо його до Москви, сказав Ушаков. Ну, зрозуміло, що таке запрошення є нічим іншим, ніж просто намаганням уникнути реальних переговорів, тому що, звичайно, зустріч двох воюючих країн не може відбуватися на території однієї з воюючих країн. Для цього вибирається нейтральна територія, а зустріч на території однієї з країн відбувається тільки в разі, якщо відбувається капітуляція. Ну і мова йде навіть про елементарні гарантії безпеки. Ніхто не, в житті не може повірити, що президент поїхав в Москву, розуміючи, що його там просто можуть фізично вбити. Ну, хіба що разом з президентом там буде Дональд Трамп, який гарантуватиме, що буде безпека гарантована і для українського президента. Хоча Ушаков, звичайно, брехав. При цьому ми гарантуємо і забезпечимо безпеку Зеленського і необхідні умови для роботи, заявив Ушаков. Сказав, що Москва ніколи не відмовлялася від таких контактів, якщо вони добре підготовлені і орієнтовані на досягнення конкретного результату. Ну, це сказано виключно для того, щоб це почули у Вашингтоні, щоб Трамп не гнівався на Путіна. А що таке гарантії безпеки від Путіна, то можна запитати в Навального, наприклад, або в Кара-Мурзи. Навального отруїли, вбили, Кара-Мурзу не доотруїли, але намагалися вбити, а зрештою викинули з Росії. Такі от гарантії безпеки нічого не варті, і вони мають нульову цінність. Та і навіть з гарантіями безпеки, повторюся, переговори неможливі в столиці однієї з країн, яка воює. Це можливо тільки, якщо відбувається капітуляція. А зазвичай обирають територію нейтральну, ні тієї і ні другої сторони. Ну і маємо дуже холодну заяву Фрідріха Мерца, німецького канцлера, на реакція на один з пунктів угоди про закінчення війни, про те, що Україну приймуть до Євросоюзу до кінця дві тисячі двадцять сьомого року, до кінця дві тисячі двадцять шостого року, тобто до першого січня двадцять сьомого року. Цей пункт прописаний в угоді України та Америки. Зрозуміло, що стосується він Євросоюзу, але, звичайно, Америка і Євросоюз погоджують підходи, і Україна не має окремої угоди про закінчення війни з Європою, але Україна розраховує, що, маючи цей пункт в угоді з Америкою, Америка зможе прогарантувати Україні відповідне рішення з боку Євросоюзу, в першу чергу, долаючи спротив союзників Трампа у Євросоюзі Орбана, Фіцо і Бабіша, лідерів Угорщини, Словаччини та Чехії. І от тепер Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, заявляє, що це неможливо. Ми в грудні в Берліні і три тижні тому в Парижі дуже докладно обговорювали цю тему між собою. І ми також сказали американцям, що вступ України з першого січня двадцять сьомого року виключений. Це неможливо. Всі держави-члени, зокрема і Україна, які згодом хочуть приєднатися до Євросоюзу, мають виконати копенгагенські критерії. Ці процеси надзвичайно зазвичай тривають кілька років. Україна повинна мати перспективу стати членом Євросоюзу, але це довгостроковий процес. На цьому шляху ми можемо поступово наближати Україну до Євросоюзу. Це завжди можливо, але такий швидкий вступ просто неможливий. До того ж, зараз є інші пріоритети. Це переговори, які ведуться в Абу-Дабі. Ми якраз перебуваємо з американською та українською делегацією в тісному контакті. Ну, що тут сказати? Звичайно, коли йдуть вибори, то від Мерца можна було дуже багато чути. Хоч на хліб намазуй, хоч до хворих місць прикладай, який він був приємний. І Тауруси обіцяв Україні, і критикував Шольца за те, що він погано підтримує Україну, і взагалі був найбільшим другом України. Як став канцлером, то, звичайно, він вже орієнтується не на передвиборчі обіцянки, і загравання, і опонування позиції Шольца. Тобто от Мерц завжди мав бути більш проукраїнський, ніж Шольц. А тепер він орієнтується вже на настрої своїх виборців і, звичайно, на власні фінанси. І він не хоче брати на себе тягар вступу України в таких умовах. Тому вони починають відкладати цю дату, відтягувати. Хоча, переконаний, політичні рішення вони могли б прийняти, і Україна могла б вже бути членом Євросоюзу навіть зараз. Копенгагенські критерії – це дуже добре, і вони чітко сформульовані. Якщо пройтися по кожному пункту, Україна виконала ці критерії набагато більше, ніж деякі країни, які вже входять в Євросоюз, та ж сама Угорщина. Наприклад, я переконаний, відповідає менше, ніж Україна зараз копенгагенським критеріям. Але залишимо цю дискусію переконати європейців американцям, бо американці мають стати головним мотором вступу України до Євросоюзу до кінця поточного року, бо саме це прописано як пункт гарантій з боку США для України. Тобто, щоб на Україну не напало, Україна має бути членом Євросоюзу. Щоб вона стала членом Євросоюзу, Євросоюз має прийняти це рішення. А прийняти Євросоюзу це рішення має допомогти Америка через свої канали впливу і взаємодії. Я б сказав, що це досить реалістично за умови, якщо Америка справді буде інвестувати в це свої зусилля. Так, друзі, ну, в нас стрім сьогодні буде коротший, через те, що з потягу і не дуже вже і ранній час. Єдине, що мене в цій найбільш, так скажемо, сумна новина, це те, що Трамп повісив в Білому домі фотографію з Путіним. Він її, він взяв фотографію своєї зустрічі на Алясці і у вестибюлі, який поєднує західне крило з резиденцією, повісив цю фотографію в рамці. Ця фотографія висить поряд з фотографією Трампа з його онучкою. По композиції та своєму розміру фотографію Трампа і Путіна повністю збігається з тим знімком, який Трамп показував журналістам, сидячи за своїм столом «Резолют» в овальному кабінеті через тиждень після зустрічі з Путіним на Анкоріджі. Трамп тоді заявив, що це фото йому прислав сам Путін.
При цьому Трамп сказав тоді, що на цьому фото він вийшов нормально, а сам Путін дуже добре. Що це означає? Означає, що у Трампа немає симпатій до України, і ми маємо в цих реаліях просто жити далі. І намагатися, тримаючи фокус уваги і допомогу з боку Америки далі, сфокусований на Україні, все одно робити свою справу і відстоювати свій національний інтерес. Ніхто, крім України, Україну не врятує. Швидко пробіжусь по запитанням. Попрошу вас робити донати. В описі відео є посилання на Приват і на Монобанк. Будь ласка, підтримайте збір. Який Чичваркін? Нона Хромолюк питає. Нона, це той самий Чичваркін, який є одним з лідерів опозиції до Путіна, який живе в Лондоні, який щороку на доларів збирає грошей, а за ці гроші потім купляється медицина і передається українським захисникам. Техманьяк. Як там було? Стадіон так стадіон, Кремль так Кремль. Техманьяк, розумію ваше бажання потролити, але це не той випадок, де такий гумор або сатира доречна. Нона Хромолюк. При чому тут Зеленський? Знову тягнемо Росію в Україну? Чичваркін. Нона Хромолюк, президент з Чичваркіним не зустрічався. Він зустрічався з Татою Кеплер, яка бере гроші Чичваркіна і купує за ці гроші медицину для українських військових. Тамара Весела. Це, це ловушка для Зеленського, ну, поїздка в Москву. Зіграти на тому, що, мовляв, він боїться. І тоді, і це тоді, коли Рашка, Рашці жодному слову вірити не можна. Ну, я, всі розуміють, що Тамара вірити Росії не можна, Зеленський в ніяку Москву не поїде. А ті, хто обіцяє гарантії, одного поля ягоди з Путлером. Та ніяких гарантій немає. Ну, це просто, просто абсурд. Зеленський в Москву не поїде. Ну, я так сподіваюся. Звичайно, президент може прийняти особ... рішення інакше, але логіка історична і внутрішня підказує, що це не відповідає національним інтересам, розуміючи, що президента просто можуть там вбити. А національний інтерес України, щоб у нас був живий президент Володимир Зеленський. Денчик. Не, нема чого їхати до Росії, якщо вони хочуть бачити тристоронню зустріч, нехай вже в Арктиці зустрічаються. Туди ж Путін не забоїться їхати. Ну, Арктика непоганий варіант, згоден. Дух Анкориджа, як вони там кажуть в Росії.
Надежда Карасьова. Ушаков Росія провоцирує. Ну, зрозуміло. Да. Категорошка, яка Москва? Ці уроди, не блимнувши очі, вбили уряд Польщі та президента компанії «Тоталь». Я також кажу, що вважаю, що жодних поїздок Зеленського до Москви не може бути з огляду на безпеку для Зеленського. Платон Платон. Різних отрут ка де бе має безмежну кількість і ризики для наших лідерів дуже високі при контактах з КДБшниками. Згоден. Надя. Ця фотографія засмутила не тільки вас, Сергій, а весь український народ. Да, згоден з вами, да. Але другого Трампа в нас немає, тому ми маємо працювати з таким Трампом, який він є. Як каже Зеленський, Трамп любить себе таким, яким він є. А відповідно, нам вплинути на це майже неможливо. Друзі, умови такі стріми не дуже добрі. Прощаюся з вами, бажаю вам доброї ночі, бажаю вам гарного четверка і закінчення тижня. Іде похолодання в Україну, бережіть себе, готуйтесь до останнього ривку цієї зими. Всіх обійняв, зробіть, будь ласка, донат, підтримуйте захисників. До скорого, до побачення. Гарного четверга ще раз. Зробіть донат. Поставте лайк відео, підпишіться на канал. Всіх обійняв.